Мені подарували ляльку на день народження. Вона була схожа на мене, таке ж каштанове волосся, така ж синя сукня, як у мене. Мама сказала, що знайшла її в старому магазині і знала, що вона мені сподобається. Я назвала її Лілі. Спочатку Лілі була веселою. Ми влаштовували чаювання, я розповідала їй секрети, але потім почалися дивні речі. Я залишала Лілі на стільці, а потім знаходила її на своєму ліжку. «Може, ти забула, що переклала її?» – казала мені мама. Але я знала, що це не так. Однієї ночі я почула шум, ніби кроки крихітних ніжок. Я визирнула з-під ковдри і побачила Лілі, яка сиділа на моєму столі, але її очі дивилися на мене. Це змусило моє серце битися дуже швидко. Наступного дня я заховала Лілі в шафу. Я не хотіла з нею гратися. Вона змушувала мене почуватися дивно. Але коли я повернулася зі школи, вона знову сиділа на моєму ліжку. Її посмішка виглядала інакше, ширше. Я сказала мамі, але вона тільки розсміялася. «Лілі просто лялька», – сказала вона. Потім сталося найстрашніше. Була ніч, і місяць був яскравий. Я прокинулася від холоду. Я озирнулася, і я була не в своєму ліжку. Я була на полиці, де я тримаю свої іграшки. В моєму ліжку лежала Лілі. Вона була під моєю ковдрою. Її очі були заплющені, ніби вона спала. Я спробувала закричати, але жодного звуку не вийшло. Я не могла поворухнутися. Мої руки і ноги були твердими, як дерево. Я подивилася на свої руки. Це були не мої руки, це були лялькові руки, порцелянові і блискучі.
Не знаю, скільки я там пролежала, місяць рухався по небу, і в кімнаті стало темніше, а потім до неї заглянуло світло. Коли мама прийшла мене будити, вона не побачила мене на полиці. Вона підійшла до ліжка. «Пора вставати, сонечко», – сказала вона Лілі. Лілі поворухнулася, вона потягнулася, позіхнула, ніби це була я. Я хотіла заплакати, сказати мамі, що це я на полиці, але я не могла, я була лише лялькою. Мама вийшла з кімнати, а Лілі переодягнулася в мій одяг. Вона подивилася в дзеркало і посміхнулася. Але її очі були страшними, не такими, як у мене. Тепер я щодня сиджу на полиці і спостерігаю за Лілі. Вона грається з моїми іграшками, їсть мою їжу і обіймає мою маму. Ніхто не знає, що я тут, спостерігаю і чекаю. Я не знаю, чи зможу я коли-небудь знову стати собою. А знаєте, що найстрашніше? Іноді вночі я бачу, як Лілі дивиться на мене. Її посмішка – це не дуже приємна посмішка. Вона знає нашу таємницю. Вона дивиться на мене своїм страшним поглядом, від якого хочеться труситися, а я, а я навіть не можу заплющити свої лялькові очі.